Кадиров і кухар Путіна Пригожин, як я сказав, все більше зближується, і Кадиров, який є найбільш популярним блогером у російському сегменті Телеграму, у нього понад три мільйони підписників, він публікує вже ось такого характеру пости, де називає Євгена Пригожина Євгеном Вікторовичем, і крім цього говорить, що він його любий друг. Зацитую. «Полностью поддерживаю Евгения Викторовича. Дорогой брат Пригожин, прирожденный воин, его бойцы – настоящие профессионалы и патриоты России, бесстрашные, упорные, мужественные. Это действительно ценные боевые подразделения, поэтому оценке именно таких людей необходимо уделять пристальное внимание, прислушиваться, делать выводы. Уж они точно знают, что на войне правильно, а что нет». До чого це все веде Кадиров на пару із Пригожиним? Як відомо, новий головнокомандувач спеціальної воєнної операції росіян Сергій Суровікін – це близький друг Пригожина, і це начебто свідченням є того, що партія, так би мовити, партія Пригожина, вона перемогла у певній воєнній боротьбі у Міністерстві оборони Російської Федерації, і крило Пригожина, яке протистоїть крилу Шойгу, воно зараз у фаворі в Путіна. І крім цього, залишався серед старих командувачів спеціальної воєнної операції такий собі генерал Лапін, котрий отримав навіть зірку Героя Росії за взяття Лисичанська і Сєвєродонецька. Однак зараз він керує, керував донедавна, принаймні, напрямком теж на сході нашої держави, напрямком оборони рашистів. Зокрема, Кадиров йому постійно дорікав за те, що той абсолютно бездарно втратив і Ізюм, і Лиман, і от зараз втрачає Сватове, а цьому справді є не одно кратні, так би мовити, підтвердження, що росіянам дуже складно на цьому напрямку, і дасть Бог українська армія звільнить вже частково цю луганську територію від рашистської нечисті найближчим часом. І ось Кадиров систематично критикував Лапіна, одного із тих старих ставлеників Міністерства оборони Росії. В підсумку зараз так само і критикував це робив Пригожин. І от спайка Кадиров-Пригожин, вона зараз співає в одну дудку, і почали вже давним-давно активно розганяти масовану тему про те, що Лапіна треба як мінімум прибрати. Ну і взагалі вони прибирають все більше і більше влади, Кадиров та Пригожин. І в підсумку, що ми знаємо, Лапіна прибрали, а в цьому ж пості з схвальною підтримкою Пригожина Кадиров також висловлювався і щодо цього генерала Лапіна, якого, як ми вже зараз знаємо, прибрали із посту одного із начальників наступальної операції, типу в ході цієї спеціальної воєнної операції. Ось що про Лапіна писав Кадиров. Что касается генерал-полковника Лапина, то последние несколько дней я пытаюсь через своих команди- командиров спецподразделений установить с ним связь. Но мои ребята не могут его найти. Разве не должен командующий быть на своем месте и на связи с коллегами? А все потому, что я хочу с ним поговорить о недавнем прорыве врага в районе линии обороны населенных пунктов Терны, Торская и Ямполовка, которую без боя пересекли пять БТРов и пятьдесят Неонацистов и где ответственным был Лапин. В итоге, чтобы понимать, остановить, продвиж... остановить продвижение противника на его участке, было принято решение о снятии с обороны города Рубежное и переброске одного усиленного батальона и одной роты. Целые сутки переброшенные туда силы не могли найти бойцов Лапина. Е, Словом, розумієте критику, в чому вона полягає, ось цього генерал-полковника Лапіна, і чому Кадиров на цьому наполягає. Так, їм щось там може бути незручно, в них справді є відсутність комунікації, в них справді є певна вороже ставлення одне до одного, і в підсумку, зараз нам це важливо розуміти, партія Кадирова-Пригожина, так би мовити, через дефіс, вона перемагає, а це доволі радикально налаштована партія, яка готова йти у війні до кінця. Цього генерал-полковника Лапіна вже є свідчення, що забрали із керування напрямком, про який йдеться, Сватове, Рубіжне, ось та агломерація, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Лапіна, отже, там тепер уже немає після критики, і Кадиров з Пригожиним досягнули свого. Крім цього, були повідомлення про те, що його тіло знайшли у Москві ріці, хоча це все насправді виявилося фейком. Але мусимо відзначити, що Кадиров з Пригожиним у, в уяві, у прихильності Путіна наразі перемагає.